Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Різдвяна зірка, новорічні персонажі, яскраві костюми та народний спів – саме ці атрибути вирізняють щедрувальників села Іванківці Житомирського району. Котрий рік поспіль вони підтримують добру традицію напередодні старого Нового року щедрувати в оселях своїх односельчан. Ходять усі гуртом, великим спільним колективом.
І будуть сьогодні учасниками щедрівок, будуть учасники нашої художньої самодіяльності, місцевої художньої самодіяльності, наші аматори сцени. Це фольклорний колектив, жіночий колектив села Городище, учасники художньої самодіяльності будинку культури села Іванківці і наші дітки.
Якщо щедрувальники обдаровують господарів своїми піснями, добрими побажаннями та гарним настроєм, то останні, в свою чергу, готують щедрий стіл з традиційними стравами, головною з яких є кутя.
Кутя варилася із пшениці, як символ добра і достатку, посипалася маком, мак відганяє всяку нечисту силу від господи. Сипалися горіхи, це міць господи, горіхи, вони міцні. І поливалися медом, бо мед – це як символ здоров'я.
За традицією, жоден з щедрувальників не повинен вийти з оселі з порожніми руками, а тому господарі дому частують своїх гостей та роздають солодощі. Люди вірять, що саме такий звичай забезпечує добробут, мир та злагоду у їхніх домівках.